Доброго вечора, друзі! Сьогодні хочу вас всіх привітати зі світлим святом Різдва. Бажаю кожному, щоб завжди було тепло, захищеність була і була впевненість в завтрашній безпеці, і щоб всі рідні були разом з вами і були в затишку. Друзі, сьогодні підготував матеріал, який мене питають підписчики, і саме це питання, як скористуватися послугами у Польщі стоматологічними для українців. На сьогоднішній день є така можливість, що українці, які отримали PESEL UKR, вони також, як і мешканці Польщі, тобто жителі і звичайні працівники, звичайні люди, теж можуть отримати безкоштовні стоматологічні послуги через Народовий фонд. Що ж, для цього вам потрібно, ну, як ви розумієте, мати внески до ЗУСу, бути застрахованою, і тоді ви зможете скористатися саме безкоштовними послугами стоматолога. Але не все так просто. Що хочу одразу сказати, що цей список він обмежений, там є певні послуги, і безкоштовна страховка, вона покриває не всі послуги, але такі звичайні огляди, профілактики, часом пломби вам можуть надати безкоштовно. Але теж не так все просто, бо щоб записатися на прийом і потрапити, вам прийдеться в черзі бути від місяця, а часом в деяких воєводствах польських це доходить до 3 до 6 місяців, щоб потрапити до лікаря. Виникає питання, що ж робити і як з цим, як то кажуть, боротися. Ну, перше, друзі, треба за певний час заздалегідь записуватись, якщо ви знаєте, що у вас якась проблема з вашими зубами. Також в Польщі працює екстрена стоматологічна допомога. Тобто в будь-який час ви можете звернутися вночі, на святах, зателефонувати. Є спеціальна мапа, по якій ви можете звернутися з вашою проблемою, і лікарі, стоматологи вам допоможуть. Це ж тут є безкоштовна допомога, якщо ви з собою візьмете паспорт та PESEL UKR. Що ж я хочу додати? Під відео я залишу вам невеликий такий список, той конкретний список, по якому надають послуги безкоштовні. І також залишу мапу, по якій ви зможете знайти такий стоматологічний пункт в своєму місті, де ви зараз проживаєте на території Польщі. Ще раз, друзі, вітаю вас всіх зі святом. Дякую, що ви підписуєтесь на цей канал, ставите лайки та користуєтесь. Всім бажаю гарних свят. Слава Україні!